Задумайтеся, іноді доля цілої армії, результат бою, а то й всієї війни вирішує одна єдина помилка, один невірний розрахунок, одна промах, яку в мирному житті простили б, списали б на втому або неуважність. Але на війні за таке платять життями, тисячами життів. І ось уявіть собі, досвідчені офіцери з великими погонами і не одним роком служби за плечима допускають цю помилку. Причому таку, що навіть бувалий прапорщик, нехай списаний давно на цивілку, і той би за голову схопився. Адже на кону була ціла операція. Наступ, який планувався тижнями. Зараз цю історію рідко згадують відкрито. В архівах гриф "таємно", в доповідях сухі рядки. Але ті, хто був там, пам'ятають кожну хвилину. Тому що там смерть дивилася в очі прямо і без прикрас. І знаєте, є в цій історії один момент, від якого навіть у мене мурашки по шкірі. Момент, коли все стало ясно: ворог допустив помилку, за яку заплатив усім. Але про все по порядку. Події розгорталися на одному непомітному ділянці фронту. Місце, про яке зазвичай кажуть: болото, стабільно, там тиша. Місяцями йшли рідкісні перестрілки, ночами розвідували позиції, іноді артилерія перевіряла нерви, але в цілому фронт стояв мертво. Наші бійці вже майже звикли до цієї тиші. Хтось навіть розслабився. Здавалося, ну кому спаде на думку рвати тут оборону, коли куди важливіше інші напрямки. Але, як часто буває на війні, саме тиша виявилася найпідступнішою пасткою. І саме тут, в цьому забутому секторі, ворог вирішив ризикнути всім, зробити різкий хід, вирватися вперед і пробити нашу оборону одним сокрушительним ударом, швидким, точним, максимально несподіваним. План ворога здавався простим – ударити там, де нас найменше чекають. Але саме в цій простоті криється їхня фатальна помилка. Пізніше, коли ми розбирали все докладно, військові експерти скажуть: вони пішли ва-банк і програли. А почалося все з радіоперехоплення. Здавалося б, звичайна рутина для військової розвідки. Але саме це перехоплення стало тим самим першим дзвінком, на який спочатку ніхто не звернув уваги. Наші хлопці з радіорозвідки вирахували дивні сигнали. Частоти незнайомі. Короткі чіткі команди, наче хтось дуже старався сказати мінімум, щоб не залишити ніяких слідів. Позивний «Орел», старший лейтенант радіорозвідки, згадував потім: сидимо, слухаємо ефір, раптом готовність повна, чекаємо сигналу. І все.
Ні тобі звідки, ні куди. Пауза. Тиша. Холодок тоді по спині пройшов. Знаєш, коли досвідчена людина каже мало, значить, він знає ціну кожному слову. У штабі тоді ще не повірили. Вирішили, може, дезінформація. Ворог і раніше таким займався, кидав фальшиві сигнали, плутав сліди, але на всякий випадок посилили спостереження. Тому що занадто вже все виглядало чисто. І ось тут почалася низка дивностей. Знаєте, буває на війні таке відчуття: повітря змінюється, ніби сам фронт завмирає в очікуванні. Бійці на передовій почали доповідати: кілька ночей поспіль з однієї і тієї ж сторони горизонту мелькали спалахи. Не схоже на стрільбу, не ракети, наче хтось підсвічував місцевість. Що це було? Розвідка? Підготовка артилерії? Нова техніка? Відповіді не було. Одночасно почали надходити тривожні повідомлення. Ворог стягує сили. Причому робить це повільно, акуратно, наче боїться сполохати. І ось тут наш командир, полковник Харитонов, досвідчений вовк, сказав просту фразу: «Не буває такого, щоб ворог просто так техніку ганяв ночами. Значить, чекаємо гостей». Вирішили діяти на випередження. Маленька група наших розвідників отримала наказ вийти в той квадрат, де ворог засвітився, перевірити, що там за возня. Відділ вийшов ввечері. Хлопці йшли акуратно, місцевість рівна, відкрита, кожен кущ міг бути засідкою. Старший групи, майор Нікітін, згадував потім: таке відчуття було, ніби нас ведуть. Ми крок, вони крок. Кожна стежка, кожний яр ніби чекає тебе. Нерви тоді у всіх були натягнуті, як струна. І ось там, у темряві, вони натрапили на те, чого просто не могло бути. Свіжі укріплення ворога. Рівні лінії, нові маскувальні сітки, кулеметні точки. Все свіже, ніби будували ось-ось. І головне – відчуття, що ворог знає маршрут наших хлопців, ніби чекав саме їх. Зв'язок почав барахлити. З'явилася підозра – ворог використовує найновіші засоби радіоелектронної боротьби. Підтверджень не було, але факт залишався фактом. Наших чекали. Нікітін приймає рішення відступати. Без втрат, але стає ясно – ворог готується. Причому не до локальної сутички, а до чогось великого. І це було лише початком. На наступний ранок у штабі скликали термінову нараду. Доповіді були тривожними, ворог продовжував підтягувати сили. Колони техніки помічені одразу на кількох напрямках. Причому діяли вони обережно, з розрахунком, ніби кожна машина знала свій маршрут і завдання. Розвідка доповіла: противник не просто стягує війська, вони готують наступ. І часу у нас обмаль. Полковник Харитонов приймає рішення бити першими.
Поки ворог ще не окопався остаточно, наша ударна група отримує наказ провести профілактичну атаку, вибити противника з нових позицій і зірвати плани наступу. Наказ був ясний: зволікати не можна. Вранці виїзд. Наші бійці займають рубежі. Кожен розуміє, легкої прогулянки не буде. Але ніхто тоді не очікував, наскільки все виявиться серйозно. З першими залпами стало зрозуміло: ворог чекав нас. Окопи у противника були свіжі, але укріплені так, ніби стояли тут тиждень. Кулемети били щільно, грамотно. Мінні поля накривали всі можливі маршрути підходу. Здавалося, що кожен крок наших бійців розрахований і відомий ворогу заздалегідь. Майор Нікітін пізніше скаже просту фразу, в якій була вся правда цього бою. Таке відчуття, ніби противник знав кожну кочку на нашому шляху. Де підемо, де ляжемо, де сховаємося. Наші бійці почали штурм буквально через мінні ділянки. Старі перевірені способи – щупи, розтяжки, кішки – пішли в хід. Повзли на животі, перевіряли кожен метр, щоб не натрапити на пастку. І навіть тоді втрати росли. До середини дня стало ясно – ворог занадто добре підготовлений. Хтось злив інформацію, інакше пояснити таку точність було неможливо. Ввечері вдарив новий фактор. На небі з'явилися ворожі безпілотники. Спочатку думали – розвідка, але через кілька хвилин все стало зрозуміло. Апарати почали скидати снаряди прямо на голови нашим бійцям. Медики потім розповідали, осколки від цих снарядів були дрібні, але пробивали броню, робили страшні рани, які майже неможливо обробити в польових умовах. Харитонов розуміє: продовжуємо штурм, втратимо всіх. Видає наказ відходити, врятувати людей і техніку. І ось тут почалося найбільш дивне. Вночі ворог пішов у контратаку, але виглядала вона дивно. Мало техніки, атаки різкі, хаотичні. Здавалося, ніби вони не намагаються прорватися, а скоріше відволікають. Саме в цей момент слово взяв полковник Безпалов. Досвідчений фронтовик, завжди мовчазний. Але тут його слова прозвучали як вирок. Це відволікаючий удар. Основний буде вранці. Готуйтеся, хлопці. Нас тільки розминали, і він виявився правий. На світанку з передової приходить нове повідомлення. На горизонті з'явилася ворожа колона. Йшли щільно, організовано. Але головне, серед усієї техніки виділявся один величезний броньований вантажівка з високою кабіною. Чому цей вантажівка йшов без маскування? Чому в нього було окреме супроводження? Відповіді тоді не було. Але саме цей момент стане ключем у всій операції. Командування збирається в бліндажі. Сперечаються, вирішують, що робити. І тут слово бере молодий лейтенант за позивним Губа.
Тихий, розсудливий, але з головою на плечах. Там не просто вантажівка, там щось важливе. Або штаб, або вантаж, від якого залежить все. Рішення приймається швидко. Губа бере 5 найнадійніших бійців. Завдання – будь-якою ціною взяти вантажівку, дізнатися, що там. Якщо вдасться, захопити. Часу на підготовку немає. Маршрут малюють прямо на землі. Кожна складка місцевості, кожна ямка враховується. Перед виходом Губа каже коротко: «Хлопці, назад дороги немає. Або ми їх, або вони нас». Розвідгрупа йде в ніч. Група Губи вирушала мовчки. Кожен розумів, шансів повернутися небагато. Але назад дороги дійсно не було. Попереду ключ до всієї операції ворога. Йшли повільно, використовували кожну складку місцевості, кожен кущ. Ворога не було видно, але відчувалося десь поруч. Напруга висіла в повітрі, наче перед грозою. Добралися до позиції через 1,5 години. Перед очима колона ворога. І той самий вантажівка, величезний, броньований, ніби командний пункт на колесах. Навколо нього крутилися люди в формі. Не прості солдати, рухи чіткі, впевнені, справжні офіцери. І тут Губа зрозумів: це не просто машина, це пересувний штаб ворога, серце всієї операції. Далі часу на роздуми не було. Губа дав короткий сигнал: «Працюємо». Все сталося за лічені хвилини. Постріли короткі, прицільні. Ворожі офіцери просто не встигли зрозуміти, що відбувається. Кілька з них намагалися вихопити зброю, але навіть не встигли прицілитися. Наші бійці працювали блискавично. Штаб захоплено. Губа першим увірвався всередину вантажівки, і те, що він побачив, підтвердило найгірші здогадки. На столі розкладена карта місцевості. Позначки, маршрути, розрахунки. Поруч портативні радіостанції, на яких йшли переговори всього командування наступаючої групи. А в кутку людина в чужих погонях. Полковник противника, обличчя зле, розгублене. Він зрозумів – все. Бійці зв'язали його та 3 офіцерів. Все зайняло не більше 5 хвилин. Але головне було не це. Губа оглянув вантажівку і натрапив на папку. Проста, потерта, але з позначкою «таємно». Всередині карти, документи, дані про наші позиції. І тут мороз пробіг по спині. На паперах позначки про розташування наших складів, маршрути постачання, навіть по резервах та таємних точках. Все найсвіжіше, зібране буквально за день-два до атаки. І серед цих паперів знайомі координати. Наші. Вже не було сумнівів, відбулася витік інформації. Ворог знав про нас занадто багато. Губа зв'язався з Харитоновим.
Передав. Штаб взято, полковник ворога в полоні, документи на руках. І саме в цей момент сталося те, чого ніхто не очікував. Вся ворожа атака зупинилася. В радіоефірі прозвучала коротка команда: відступити на вихідні, припинити наступ. Ворог, який ще годину тому рвався вперед з запалом, раптово зупинився і почав відступати. Чому? Відповідь дав сам полковник противника, коли його доставили до нашого штабу. Він подивився на Харитонова та сказав спокійно: далі безглуздо. У нас немає управління, все, що у нас було, в цьому вантажівці. Він розумів: операція провалена, штаб захоплено, плани розкрито. Будь-який подальший рух призведе лише до більшої розгромної поразки. На полі бою почався хаос. Ворожі солдати кидали позиції, техніку, відступали, не розуміючи, що відбувається. Наші бійці стояли і дивилися, як могутня наступальна група ворога просто розпадається на очах. Все закінчилося швидше, ніж починалося. Коли полковника ворога привели в штаб, ніхто не поспішав з питаннями. Всі чудово розуміли: людина перед ними досвідчена, чудово знає, що потрапила в пастку. І найбільше в його погляді кидалося в очі не злість та не страх, а усвідомлення: все втрачено. Документи, які захопила група Губи, негайно передали нашим аналітикам. І ось тут стало по-справжньому страшно. У папках лежали повні дані по всій нашій обороні в цьому секторі. Розписані маршрути постачання, кількість техніки, навіть розклад змін на окремих ділянках. І найголовніше, дані були свіжі, отримані максимум за добу-двоє до початку ворожої операції. Розвідка мовчала, обличчя у всіх були важкі, тому що всі розуміли: тут випадковістю не пахне. Це або витік інформації, або настільки вміла робота ворога по збору розвідданих, що страшно стає. Полковник Харитонов дивився на ці папери і мовчав. Потім запитав тільки одне: хто передав вам ці дані? Ворожий офіцер тільки посміхнувся і відвернувся. Більше він не сказав ані слова. Пізніше на допиті стало ясно: в штабі ворога були документи з нашими позначками, нашими словами. У них був доступ до того, що знали лише кілька людей у командуванні. Розбирали все докладно, і висновки виявилися страшнішими за будь-які здогадки. Військовий експерт, якого підключили до розбору, сказав потім коротко: найстрашніше тут не витік, найстрашніше – швидкість, з якою ця інформація опинилася у ворога. Або їхній агент сидить зовсім поруч, або хтось із нас грає в свою гру. Але було ще одне питання, на яке не знайшлося відповіді досі. Навіщо ворог повіз штаб з офіцерами та всіма документами прямо на передову? Навіщо ризикувати найціннішим?
Так на війні не роблять. Командний пункт завжди в глибині, в безпеці. А тут полковник, офіцери, плани всієї операції опинилися за кілька кілометрів від лінії фронту. Військовий експерт потім сказав прямо: або їх так піджимали зверху, що вони пішли на відчайдушний крок, або вони були впевнені, що перемога у них в кишені. Але прорахувалися. Полковник Безпалов тоді сказав вголос те, про що багато хто думав, але боявся сказати. Коли штаб виходить на передову, значить, командування в паніці. Або недооцінили нас, або просто втратили голову. І правда, ворог явно поспішав. Хотів гарної перемоги, швидкого прориву, але отримав повний крах. Після захоплення штабу ворожа група розсипалася. Відступ був таким поспішним, що наші бійці потім ще добу збирали покинуту техніку та боєприпаси. А документи, захоплені в вантажівці, стали справжнім відкриттям для нашої розвідки. Вони показали масштаби підготовки ворога, їхні плани на найближчі тижні та слабкі місця. Але головне питання залишилося висіти в повітрі: хто злив інформацію? Звідки ворог знав про нас так багато? Версій було багато. Хтось говорив – зрадник, хтось – диверсія. А хтось припустив ще страшніше: можливо, це була наша гра, спеціальний злив інформації, щоб виманити ворога на удар і спіймати з полічним. Правди тоді ніхто так і не дізнався. Але бійці запам'ятали одне: одну помилку ворог зробив точно. Вони занадто повірили у свою силу і у свою удачу. І за цю помилку заплатили всім. Ця історія стала показовою. Її розбирали потім у навчальках, на зборах, на закритих нарадах. Один загін, одна вірно розрахована атака, і ціла наступальна операція ворога пішла прахом. Саме тому на війні головна зброя не танки і не ракети. Головне – мозок і холодний розрахунок. І хлопці тоді все зробили правильно. Спокійно, чітко, без криків і зайвого героїзму. А нам ця історія – нагадування. Одна помилка може коштувати всього. Ворог такого не пробачить, значить, попереду нові випробування. І головне – пам'ятати: війна виграється не на передовій, вона виграється в головах. Дякую, що додивилися цю історію до кінця. Підтримайте відео лайком і підпискою. Побачимося в наступному випуску.